Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Ладижинка Уманського району Черкаської області. Не забудьте, будь ласка, підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається приватний будинок з загальною площею вісімдесят квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати. Санвузол знаходиться у дворі. До будинку заведена електрика та вода зі власної свердловини. Опалення будинку за допомогою груби. У будинку залишаються меблі та побутова техніка. Загальна площа ділянки двадцять соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Є сарай, гараж, літня кухня та інші споруди. Відстань до найближчого міста тридцять кілометрів. У селі є дуже розвинута інфраструктура. Є школа, дитячий садок, зупинка громадського транспорту, магазин, кіоск та дитячий майданчик. Також є лікарня та аптека. Друзі, посилання на оголошення ви знайдете під відео. За додатковими питаннями звертайтесь до продавця. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.